Привіт, мої любі свідомі матусі! Я дуже часто бачу в чатиках питання про те, як же завершити ГВ самостійно. І сьогодні дуже хочу допомогти вам розібратись в цьому питанні. Поїхали! І перша новина, яку я хочу вам сказати, вона не буде суперприкольною, але ГВ – це найпотужніший інструмент для особистісного зрісту вас як людини, як особистості, як мами, як жінки. І жоден курс, жоден тренінг не дасть вам такого потужного пінка, або ви настільки виросли, як це робить ГВ. І тому дуже багато людей не справляються, дуже багато мам не можуть з цим впоратись, вони завершують ГВ аби як, або дуже рано, або дуже травматично для себе і для дитини. І не всі це навчання проходять. І це нормальний етап, з яким ми, на жаль, маємо змиритись. Але якщо ви хочете пройти цей етап, то ви маєте його почати сприймати саме як навчання, як сильне таке, потужне, важке навчання. І почати вчитись. Як в будь-якій новій справі, ви йдете на роботу, ви починаєте свій бізнес, ви починаєте вчитись. І уявіть, що перед вами складний екзамен, і вам треба багато знань для того, щоб навчитись. І знання – це буде ваша опора на цьому шляху. І маючи знання, ви дійсно зможете скласти цей екзамен і вирости як особистість. Вирости якісно і зрозуміти, що вам оті всі бабки на лавки, які щось кажуть, взагалі більше не страшні, бо ви таке пройшли, ви змогли і ви впорались. І тому знання тут буде найважливіша опора. Як і завжди, <laughs> в мене є чим з вами поділитись, тому приходьте на марафончики, вони допомагають, чесно вам кажу. І ми робимо все, аби цей шлях для вас полегшити. Чи можливо самостійно завершити ГВ? Можливо. І я думаю, що ви бачите, що серед нас немає жінок, які в десять-п'ятнадцять років ще годують дитину. А отже, всі ми якось <laughs> рано чи пізно та завершимо ГВ. І якщо це питання у вас аж, аж ось так, вас аж турбує, вас нервує будь-яке згадування ГВ, ви просто починаєте плакати і тривожитись, коли думаєте про завершення ГВ, то це питання точно варто взяти і відкласти кудись на поличку. І не чіпати його тиждень, два чи місяць, взагалі не чіпати, продовжувати жити в звичному режимі, тому що у вас вже є фонова тривога. Якщо фонова тривога є у вас, то вона абсолютно точно є у дитини. І дитина не зможе розпрощатись з тим, що їй подобається, з тим, що їй потрібно, коли вона отака.
Тому оце питання відкладаємо, заспокоїмось, знаходимо для себе нові сенси, нові можливості розслабитись, нові відповіді, новий досвід інших людей. І тоді вже зі спокоєм, з впевненістю ми зможемо завершити ГВ. Ваш стан – це основа. Ваш стан – це те, на чому, власне, й буде відбуватись завершення ГВ. Тому що коли ви все ще така трошки невпевнена, боїтесь, а як би не травмувати дитину, я вас сильно розумію в цьому стані. Але завершити ГВ може лише мама, яка вже стала дорослою, яка вже вирішила для себе: я хочу по-іншому, я хочу, бляха, свої груди назад. Будь ласочка, мені їх повернули. Я хочу, я дам тобі все, але ти починаєш спати ось так. І коли ви з позиції дорослої, впевненої, точно такої рішучої мами, яка вже все <laughs> рішила, яка вже все вирішила і по-іншому не буде, тоді ви завершите ГВ. Допоки ви з позиції «Ой, я не можу, я боюсь», це нормальна позиція. І я хочу вам не загнати вас в якийсь стан, а я хочу вам показати, що це нормально. У вас є якісь ваші конкретно незакриті потреби, і вони транслюються ось таким чином. Але з такої позиції буде важче завершити ГВ. Тому ми беремо свого чоловіка, або бабусю, або маму, або подругу, починаємо їх тягати за волосся і казати: давай мені зараз допоможи, дай мені впевненість будь-яким чином, підтримкою, підлучками, розмовами, часом на себе, навчанням новим, піти на якісь курси, тренінги, манікюр зробити. І оце все ми починаємо з них витрясати. І це можна за тиждень, за два трошки в собі покращити, зрозуміти, що хм, а я та взагалі-то нічого така, розберусь якось з тим ГВ. І от коли ви стан цей змінюєте в собі, тоді можна братись і починати змінювати все, реально змінювати. Я хочу вам сказати, що будь-який ваш стан в декреті абсолютно нормальний. І дуже багато факторів, які впливають на наш стан, від гормонів до відсутності правильних знань, до того, що ми робимо якісь помилки, і вони нам виростають в якісь а, не дуже приємні відчуття, і все це нормально. Я про те, щоб ви перестали засуджувати себе, перестали себе гризти і просто дивились на це зі сторони. Да, я зараз в такому стані, да, мені зараз дуже погано, щось треба з цим зробити. І сіла і подумала, що я можу з цим робити? Нічого не можу, у мене немає ресурсу. Тоді, тоді пішли і потягали за хвоста когось, хто є з близьких, для того, щоб вони дали вам те, що вам треба. Тому що, ну, ми вже не малі діти, нам вже треба брати хоч якусь мінімальну відповідальність за своє життя, якщо ми хочемо його змінити, і використовувати допомогу інших інколи, ну, по-іншому інколи ніяк. Тому пішли, потягали трошки свій стан. Ага, Нічого так. І пішли тоді завершувати ГВ. Я взагалі люблю, коли завершують ГВ через відлучки. Я так завершувала, я дуже всім подружкам так раджу робити, тому що коли ми завершуємо через відлучки, ми закриваємо одразу кілька питань. Ми даємо дитині інший досвід засинати з кимось іншим, по-іншому, іншим спосіб. Ми налаштовуємо бабусь чи тата на те, що взагалі-то тепер ти інколи будеш вкладати дитинку, призвичайся, знайди собі якийсь спосіб, яким ти це будеш робити, бо тепер це і твоя відповідальність також. І ми закриваємо такий важливий момент з тим, що ми закриваємо ресурс мами. Мама починає його собі відновлювати. Мама починає взагалі розуміти, що вона не тільки мама, а вона ще й жінка, вона ще дружина, вона ще людина, яка інколи просто приходить, сидить на лавочці і дивиться на світ. І вона в цьому світі просто людина, не мама, яка постійно має про когось турбуватися. І <laughs> мама, яка, яка має такий час на себе, вона набагато легше закриває всі питання по дитині. Друге питання в тому, що не завжди ми маємо можливість, або не завжди ми хочемо просити, і я це розумію, але я вам чесно кажу, через, через відлучки набагато легше. Тому няня, або подружка, або бабуся – це прям, прям супер полегшить. Якщо такої можливості нема, то ми можемо завершувати ГВ самостійно. І для цього нам точно необхідні знання, бо самостійно зробити не травматично, не болісно для себе і для дитини дуже важко, бо все, що навколо є нас в світі, всі книжки, фільми, реклама, серіали, вони всі налаштовані на те, щоб створити просто якийсь дурдом в тому ГВ і засудити якомога більше всього. Тому нам потрібні якісні знання. Або взяти якогось якісного консультанта по ГВ, який вам чітко прокладе маршрут від вашої точки до того, що ви прагнете. Або прийти, наприклад, на наш марафон. Таких марафонів ще є кілька, і ви можете обрати собі будь-який, але отримати знання. І найцінніше, що я вважаю в цих знаннях, це підтримка. Це коли ви можете в будь-який день написати: у мене жопа, я не виводжу, я не знаю, що робити, і вам відповідають. Ми відповідаємо з Сашею, тому що ми не можемо вас кинути. Навіть коли офіційні два тижні після завершення марафону минають, чи два місяці, скільки у нас там підтримка, навіть коли цей час проходить, ніхто не дивиться в ваш чек і не зраховує, ага, тут взагалі-то вже підтримка закінчилась. Ні, ми продовжуємо відповідати, скільки б часу не минуло. Тому що залишити маму одну в стані Коли їй важко, коли вона не може з цим впоратись, ми не можемо, нам совість не дозволяє. Ми, ми, ми знаємо ці стани, ми там були і ми знаємо, як важливо взагалі вас звідти витягати. Тому на що хочу наголосити в цьому відео, на те, що для того, щоб завершити ГВ, ви маєте бути впевнені, ви маєте бути сильні, потужні, такі рішучі, які знають, що вони все роблять правильно. І коли ми знаємо, що ми робимо все правильно, але навіть при цьому правильно дитина інколи плаче, то ми знаємо, що у нас все одно є база, ми робимо все правильно. І да, вона інколи поплаче, але вона пройде, бо ми робимо от таку прям найважливішу базу. Ми взагалі-то психіку її не псуємо, а вона може давати фідбек у вигляді сльоз. І ну, це нормально, ну а що такого? А коли у нас цієї бази немає, і ми бачимо постійно, що дитина плаче, дитина дитині важко, ми починаємо себе накручувати на тому, що взагалі-то, може я і зараз руйную, може я зараз якусь шкоду роблю, може я зараз щось не те роблю, і нам важче в цьому стані. Тому ця база, вона прям супер важлива. І друга наша база – це буде ритуал. Ритуал новий з дитиною. Я не люблю це слово, чесно. Я не любила його вводити і практично не вводила. Але ритуал – це те, що вам допоможе. Тому що там, де інші люди вчать засинати дитину по-іншому, тепер ви даєте дитині цей досвід спати з вами, але по-іншому. І для цього ми дуже багато починаємо казати дитині: ти вже дорослий, в мене закінчується молочко, одного разу його не буде зовсім, або воно зараз є, а от через півгодинки його не буде. І ми починаємо дитину готувати до того, що взагалі-то інколи я не можу дати тобі груди. Для цього ми після року вже вчимось відмовляти дитині в прикладаннях. Для цього ми їх прибираємо абсолютно на вулиці після року. І потроху-потроху ми починаємо їх скорочувати і доходимо до двох років, коли в нас вже реально прикладання тільки на сон, а від всіх інших ми позбулись. Якщо не позбулись, то ми приходимо на марафончик і позбуваємось від цієї небажаної поведінки, коли дитина їсть, а її ноги у вас стирчать на голові, або коли вона їсть і кусається, або коли вона сама вирішує, що вона хоче прикластись. Від усього цього ми позбуваємось. Для того, щоб реально взяти під контроль свої груди, своє ГВ. Тому що ви головна, тому що ви вирішуєте, давати зараз груди або не давати, розумієте? І для цього ми повертаємо собі контроль. Там, де є контроль, там є і завершення. І там ми вводимо ритуал. Це може бути щось заспокійливе, якась книжка, якийсь, якісь розмови, якась ігра, але дуже спокійна. Або якась пісня. У мене це була пісня одна й та сама, заїжджена до таких дир, що просто з неї вже трохи осипалась. Але коли ця пісня отак заїжджена, коли вона прослухана дитиною мільйон разів, тоді під неї реально заснути. Бо якщо під цю пісню а, хочеться її слухати і дослухати, що ж там взагалі-то відбувається, <laughs> чим все закінчиться, то тоді заснути не вдасться. А коли ми вже чуємо один і той самий мотив, коли нам вже все відомо, тоді ми можемо розслабитись і заснути. Тому ця книжка перед сном або ця пісня, вона має бути така прям заїжджена, заїжджена, не кожен раз нова, а щось таке прям стабільне. І ви починаєте вводити цей ритуал. Проблема в тому, що там, де є ГВ, дуже часто діти не хочуть ніяких собі нових ритуалів, бо є груди. І, звісно, що стан, звісно, що наше рішення, наша впевненість, це все впливає, але інколи діти просто тупо не хочуть. Що ми можемо зробити? Ми можемо починати додавати в життя з дитиною якісь такі нові активності, там, де ми реально опинимось в ситуації, що ми не можемо дитину вкласти ніяк по-іншому, тільки без грудей. Наприклад, у нас це була подорож, коли ми поїхали з міста в інше місто, ми гуляли. По-перше, що у нас додалось дуже багато активності, ми дуже багато гуляли протягом дня, ми дуже, ми весь час проводили на вулиці, він дуже багато ходив пішки. І в якийсь момент, в один з днів, ми чекали чоловіка, доки він запаркує машину, прийде до нас, у нього були ключі, а ми сиділи під під'їздом. І реально в мене не було ключів, бо вони одні в орендованій квартирі. І ми сиділи, просто чекали, і дитина дуже хотіла спати, вже був час їй спати. Я йому пояснювала, як могла, але ж я не можу дати тобі на вулиці груди, ну, ну, ну глянь, ну тут люди, я ж не можу. І таким чином я з ним поговорила, обійняла, почала йому співати, і він заснув. І це був перший досвід засинання без груди зі мною. І інколи таке можливо, коли дитина не хоче по-іншому засинати без груди, тоді ми створюємо умови навколо нас, в яких, ну, реально тільки так. Сорясики, але тільки так. І таким чином ми можемо додати більше прогулянок, якісь гості, якісь поїздки, там, де ви реально скажете, ну, ну глянь, ми сидимо в автобусі, тут тридцять п'ять інших людей, я не можу тобі дати груди, вони ж всі побачать. Ти ж, ну, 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 що ж робити? Можу тебе обійняти, можу тобі співати, можу тебе гладити, можу дати молочка з пляшки попити, можу водички і печивко хочеш, і буду тобі співати, доки тобі не стане легше. І отаким чином ми якби відлаштовуємо весь світ під потребу дитини, під те, щоб дати йому якимось чином заснути по-іншому. І я передам це відео своїм дівчатам на марафоні, які писали мені з цим питанням, і я сподіваюся, що вам, мої курочки, теж стане легше. Я бачу всі ваші питання, я знаю всі ваші стани. І ви не уявляєте, наскільки сильно я хочу вам допомогти. Наскільки сильно я хочу, щоб ви всі відчули, що ваші груди – це тільки ваші. Реально.
Бо там починається спокій, і там починається взагалі повернення до себе самої, як живої людини, а не тільки як мами. Тому всім, хто протримався в ГВ, в цьому екзамені на ГВ до двох років чи більше, я хочу сказати, що я вам неймовірно, просто, просто неймовірно пишаюсь. Ви зробили щось таке, ви навіть зараз не уявляєте, що ви зробили, але ви зробили те, чого не роблять дев'яносто відсотків. Ви зробили неймовірне для цієї маленької однієї конкретної людини. Я вами пишаюсь безмежно. І ви собою, будь ласка, пишайтесь теж, ладно? Ах, <laughs> сподіваюсь, я трошки полегшила вам життя. Якщо є питання, пишіть. І до зустрічі в нових відео.